Чому люди брешуть, кажуть, а не роблять, навіть не згадують про обіцянку? Хочу почати з того, що причин може бути декілька. І я не бачу тут однієї універсальної відповіді на всі випадки життя, однозначно. По-перше, чому людина бреше, вона може, наприклад, сама цього не знати. Ми всі люди, а значить всі можемо помилятися, тобто є людський фактор у всіх. І буває, що людина професійна, можливо, вона втомлена, можливо, щось її відволікло, можливо, щось, якісь десь умови зовнішні так вплинули, що вона важливого аспекта прояву не помітила. І через це говорила чи неправду, чи неточні дані, чи не ті дані. В житті може бути різне. Тому може бути чисто людський фактор. Якщо це чисто людський фактор, то коли ви звертаєте на нього увагу, людина зазвичай його сприймає нормально, адекватно, враховує і відповідно коригує свою поведінку. Це такий найбільш доступний перший крок, який може зробити кожен, і перевірити іншого, чи навіть себе, чи раптом я десь не, не задивився, не туди. Можуть бути такі от моменти, пов'язані з людським фактором, досить часто. Ми люди, значить, ми можемо і здатні помилятись, і ми будемо помилятись. Тепер, є хтось, що робить це цілеспрямовано. Цілеспрямовано це може бути свідомо і несвідомо. Несвідомо, тому що є певні, знову ж таки, пов'язано з мисленням, певні уявлення, переконання, як себе поводити в цьому світі. Ці рішення були прийняті давно, скажімо так, м'яко кажучи, призабуті. А ця модель і стиль поведінки залишилися звичною нормою на все наступне життя. І тому людина колись так вирішила поводитися, маючи певні схильності до подібних моделей поведінки. І це стало її нормою. Вона по-іншому не знає як. Тобто вона навіть до кінця може собі не давати звіту, що вона так себе поводить. Тобто, ну, там, нечесно чи брехати і так далі. І е, свідомий підхід, коли людина, знаючи, що вона зробила не так, чи недобре, чи там некоректно, намагаючись себе вигородити, тобто показати себе в іншому світлі, придумує, як то кажуть в народі, хорошу історію про це. Ну і, власне, говорить неправду, бреше. Тому важливо зрозуміти, що за лаштунками її прояву стоїть. Ви бачите, що вже як мінімум є три групи причин. Це не то, що одна, це групи причин, бо в кожній групі ще можуть бути якісь свої особливості. Важливо зрозуміти ось цей момент. Тобто, що є людський фактор, є несвідомий прояв, є свідомий прояв. Десь ви зможете ці речі проявити, десь ні. Ну, тобто різні ситуації, різні люди, різні обставини, є можливість, нема можливості, часу, можливо, бути недостатньо, можливо, у вас ресурсу не буде, бажання не буде в кінці кінців. По-різному буде складатись. Це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про причини, так? З іншого боку, як ви можете діяти, тобто яку можете взяти тактику дій, щоб не потрапляти під обман. Пропоную вам наступну тактику. Тактика трьох кроків. Якщо ви стикаєтеся вперше з брехнею, буває, помилились, людський фактор в кінці кінців.
Ви помічаєте, відмічаєте, фіксуєте це, що ось я помічаю, ти мені кажеш неправду, чи ти некоректно відповідаєш, чи ти не ті дані даєш, чи ти не так мені щось там припідносиш. Фіксуємо факт. І фактично цей перший крок – це і є попередження. Тобто перша брехня, давайте так її називати, може бути випадковою. Як мінімум через людський фактор. Буває всяке в житті, так? Отже, перший раз це випадковість. Якщо це стається другий раз, це вже тренд. Тобто, ви вже намічається певна закономірність. Намічається, це ще не закономірність, вона лише намічається. Тобто це вже з'являється певний тренд. І якщо людина раз помилилась чи збрехала, ви її відмітили, другий раз ви її відмітили, і вона робить це третій раз, то починаючи з третього разу, це вже закономірність. Якщо вам три рази хтось збрехав, то з максимальною вірогідністю це буде в четвертий, в п'ятий, в шостий і так далі разів. А далі ви робите висновки. Ви готові залишатися в оточенні людей, які закономірно брешуть, говорять неправду, по суті вже свідомо. Ну, вони не можуть це робити несвідомо, тому що ви їм як мінімум три рази про це сказали. Ладно би ви не говорили, але ж ви сказали три рази. Отже, це вже свідомо. Є на це свої причини, ну, групи причин я назвав, зараз немає сенсу в них копатися. Якщо вам цікаво, то ну, в розборі це може бути конкретний випадок з вашого досвіду, тоді це буде для вас більш практично і корисно. І керуючись цим правилом, ви можете себе захищати від подібних обманів. Бо часто буває так, що люди перебувають обманеними, чи то з невиконаними обіцянками, коли це стається чотири, п'ять разів, шість, і вони продовжують фантазувати на тему, що це коли-небудь припиниться. Друзі, не припиниться. Якщо це триває три плюс разів, то це не припиниться. Або людина змінюється, але не одразу, або ви хоча б бачите прогрес. Так, вона, можливо, там має певні, можливо, не одну, а кілька груп причин, різне в житті буває. Але при цьому вона виправляється, тобто вона докладає зусиль, ви бачите очевидні дії, очевидні намагання, не просто на словах, а є певний прогрес, реальний прогрес. Тоді динаміка може дати ще, скажімо так, шанс на те, що взаємини будуть збережені. В іншому випадку ви після трьох разів фактично себе свідомо прирікаєте на черговий обман. Це вже тепер повна ваша відповідальність. Повна ваша відповідальність. Обирайте і вирішуйте самі.